Всім доброго дня! Ви на каналі LitWorld. Мене звуть Артем, і це моє перше відео на моєму YouTube каналі, на якому я хочу з вами говорити, розповідати вам про літературу, мистецтво та філософію. І сьогодні ми поговоримо про найулюбленіший мій роман у жанрі антиутопія, роман Рея Бредбері чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом. Там, де спалюють книги, скоро будуть спалювати і людей. Ця фраза Генріха Гейна була пророчою для всього двадцятого століття. Коли у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році до влади в Німеччині прийшли нацисти, вони розпочали своє правління з того, що почали спалювати книги неугодних їм письменників. Тоді в багаті на Оперплац палали книги Ремарка, Генріха Мана та Фрейда. І не минуло й десяти років, як в пічі концтаборів почали відправляти мільйони людей. Бредбері видає свій роман чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, тобто через двадцять років після трагічних подій на Оперплац, прекрасно розуміючи, де може опинитись його твір. Для Рея книги були не лише джерелом знань, вони були йому друзями. Після закінчення старшої школи через складне фінансове становище він змушений був продавати газети на протязі трьох років. До коледжу він поступити не міг, тому регулярно відвідував бібліотеки, поглинаючи книгу одна за одною. Ось як він сам розповідає про цей період. Коли мені було дев'ятнадцять років, я не міг вступити до коледжу. Я був з бідної родини. Грошей у нас не було, тож я ходив до бібліотеки тричі на тиждень і читав книги. І у двадцять сім років замість університету закінчив бібліотеку. Книги – це цілий світ, цілий океан історій, сюжетів, чужих долей. Я вважаю книгодрукування одне із найважливіших відкриттів людства. Завдяки цим можливостям сьогодні, перебуваючи у бібліотеці, вдома або в будь-якому зручному для нас місці, ми можемо поговорити з людьми, яких вже немає в живих. Історики, філософи, науковці, письменники. Ніхто не відмовить вам у розмові. Потрібно лише знайти потрібну книгу. Автори охоче розкриють перед вами свою душу. В особі головних героїв найчастіше проекції душі самого автора. І зовсім не важливо, живий він чи ні, адже допоки живуть твори автора, живий і він сам. Події в романі Рея Бредбері чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом відбуваються в недалекому майбутньому, і головною темою є заборона на книги. Пожежники тепер не гасять пожежі, вони їх розпалюють. Вони палять книги разом з будинками, де і знаходять ці книги. Люди більше не ведуть світські бесіди, не обговорюють літературу, мистецтво. Вони сидять у цифровій кімнаті, де стіни – це великі екрани, і цілими днями дивляться телевізійне шоу та інколи приймаючи в них участь. Термін навчання у школах скорочується, рівень дисципліни знижується, історія, філософія, мови скасовуються. Життя коротке, отож треба більше працювати, а після роботи розважатися досхочу. Навіщо вчитись чогось іншого, окрім натискати на кнопки, вмикати перемикачі та припасовувати болти?
Коли не хочеш, щоб людина стала нещасною через політику, не давай їй змоги дивитися на проблему з обох боків. Хай уряд нездатний, нестійкий і душить податками, це краще, ніж заворушення. Влаштовуйте різні конкурси, наприклад, хто більше запам'ятає слів з различних пісеньок, або хто пригадає більше столиць штатів та таке інше. Напихайте людям в голову інформацію, яку вони не зможуть перетравити. Захарачуйте їх нічого не вартими фактами, аби вони перенаситились, аби відчували себе чудово проінформованими, і вони будуть вважати, що рухаються вперед, але насправді стоять на місці. Як багато зараз джерел інформації? Відповідь на будь-яке запитання можна отримати за лічені хвилини, просто склавши запит до чат джі пі ті або Google. Але яка буде якість і цінність цієї інформації? Людині не потрібно перелопатити сотні сторінок для отримання відповіді. Чи добре це? Скоріше так, ніж ні. Але при цьому стрічки новин у наших смартфонах заповнені поверхневою інформацією. Швидка зміна картинок, короткі відеоролики заволодівають нашою увагою, і люди перестають замічати справжню красу. Стає складно довго концентруватися, аналізувати та обробляти інформацію. Залишається лише поглинати. І ось головний герой, пожежник, який вже десять років спалює книги, задається питанням, а що в цих книжках насправді? Правда, що пожежники раніше гасили пожежі? Хоче дізнатись не як це влаштовано, а чому так це влаштовано, а це вже може бути небезпечно для системи. Для мене ця книга є найкращою антиутопією, тому що Бредбері нам показав, до чого людство може дійти, якщо жага поглинати візьме гору. Людей більше немає почуттів, немає пам'яті. Це все витіснило бажання задоволення та розваг. Але життя для постійної розваги порожнє, пусте, позбавлене сенсу. Мені здається, що це все сильно нагадує те, що відбувається зараз з нашим світом. В одному з епізодів головний герой Ґай Монтеґ разом зі своєю дружиною намагаються згадати, де вони познайомились, і не можуть цього зробити. Телевізійні шоу та розваги витіснили з їх пам'яті всі ті яскраві емоції, які людина відчуває в момент знайомства. У світі Бредбері разом із книгами спалювали і душі людей, а ті, хто йшли проти системи, переслідував механічний пес. Так, механічний пес з отруйною голкою, від якого майже неможливо втекти. І ось головний герой, вчинивши злочин проти держави, намагається втекти від такого пса, змінивши одяг та стрибнувши в річку. Він біжить, біжить туди, де його не знайдуть. Біжить в ліс, до людей, які вже не є тими, ким вони є. Колишні викладачі та вчені тепер мають ховатися у лісі. Вони заучують книги на пам'ять, щоб хоч якось зберегти ці знання, і коли прийде час, передати їх іншим. Ці люди вже не мають своїх імен, вони стали творами. Автор показує нам, на що може перетворитися світ, якщо зникнуть книги. Чесність Бредбері перед читачем та його вміння легко розповісти ту історію, яка торкне вас до глибини душі, це і правда фантастика. У наступних випусках ми обов'язково поговоримо і про Оруелла, і про Хакслі, для кого їхні антиутопії є кращими. Але мені здається, що Рей Бредбері найкраще описав цей світ, адже він показав одну важну деталь. У світі, в якому існує тільки розваги і лише жага до комфорту, ніколи не буде того, що робить людину людиною. Це жага до пізнання, це бажання якнайбільше вивчити цей світ. Адже без цієї жаги до пізнання не було б ні наукових відкриттів, не було б польоту в космос, не було б нічого, що зараз нас оточує, не було б і самих книг. Книга допомагає нам розвиватися, вчить нас. Читайте більше, читайте більше якісної літератури. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні випуски. Також під відео я залишу посилання на свої соціальні мережі, Instagram та Telegram-канал, де буду більше розповідати про літературу та мистецтво. Долучайтеся, підписуйтесь. До нових зустрічей!